Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні. Що ми сьогодні маємо? П'ятницю, так. Закінчення робочого тижня в людей, <laughs> ну не в мене. А я, як завжди, на кухні, бо сьогодні маю більше наготувати. Більше щось приготую, бо мій Дениско вже їде додому з Карпатів. Так що треба багато наготувати, щоб всі мали що їсти. Так, що я взялася? Взялася зранку до цього. Та то вже не ранок, то вже десь певно коло обіду. Сирник. Печу сирник. О, і що? Вчора тільки доїли пельменьки, які я робила. Вчора доїли, а сьогодні знову буду робити. Бо Денис мій дуже любить з такого, зараз вам покажу, курячого фаршу, до куряче філе, звичайне, перемелене. Але, боронь Боже, там дати цибулю. Не знаю як, я вже її перемелюю, що я вже тільки не роблю, він все одно їх чує. Все. Ну, їсть, але вже не в захваті. Коротше, цибулі не даю. Яйце посолити, поперчити. Начинка. Посолити, поперчити і все. Більше нічого не давати. О, ось так, друзі. У нас. Що в нас дощі? У нас дощі не перестають. В город влізти нереально. Друзі, а трава росте, боже. Скорше, ніж та культура. Верніше, більша, ніж ці морква, бурак. Трава швидше росте. Я не знаю, як ті дощі закінчаться. Але будемо мали роботи. Але будемо робили. Ну нічого. Головне, знаєте що, головне, щоб все посходило, все росте. А вже ніби з завтрашнього дня, будемо бачити, ніби з завтрашнього дня вже буде тепліше. І вже не буде дощу. А так то доволі в нас прохладно. У нас, я не знаю скільки, чи 16 градусів сьогодні. Ну, доволі прохладненько. Так що таке. Та й добре. Бо знаєте, би тут готувала, а тут би дерлася, думаю, як би то бігти, бо треба сапати, бо все заростає. А так вже спокійною душою стою на кухні, готую їсти, бо знаю, що і так не влізу в город. Ще полуничка є, вже небагато її там трошки, але ще сьогодні замовлення маємо. Не знаю, чи ми його зробимо.
Будемо бачити, якщо перестане дощ, то на агроволокні можна збирати. Знаєте, якби що та полуниця була на землі, то би було зовсім не добре, бо вона би була нечиста, з болотом. А так на агроволокні воно цей. Вона чиста, тільки то, що мокра. Ну нічого. Добре, я готую. Я готую. І що? А далі будемо бачити, що будемо робити. Треба наготувати основне. Так, бо знаєте що? Приїде дитина. Я так думаю, що він буде голодний. Я так думаю з дороги, ну а який? Я вже в кімнаті все в нього поприбирала, поки його не було. Так чекаю, друзі, я не знаю. Чи то такі всі батьки, чи що. Він ще ніколи так не їхав. Ну, вірніше, не то, що недалеко їхав, а надовго не їхав. Надовго, що його не було. І що, я скучила? Скучила! Хоча він такий, знаєте, ще, ну, він ще підліток. Він хоч великий, такий здоровий, але він підліток. З ним ще доволі тяжко знайти мову спільну. Він доволі такий може бути грубий, ну, відповісти так, знаєте, в грубій формі може. Але нічого. Я теж пам'ятаю себе підлітком. Теж <laughs> не була лапочкою. Так що це все проходимо. Це все пройде. Так що, нічого нема страшного. Менше від того я його не люблю зовсім. Знаєте, так що. Всі, хто мав підлітків, пам'ятає, як то було. Мені здається, в Артура дуже швидко той період пройшов якось так. Якось так, ну, теж був такий. І нервовий, і різкий, але якось швидко пройшло. <laughs> Дениса щось затягнуло. Ну нічого. Ми все пройдемо і ще будемо сміятися з того всього. Добре, друзі, я працюю. Я працюю. Ну все, я готова до зустрічі з сином. <laughs> Але тільки з сином. І Артур сьогодні ще приїжджає. Але, друзі, вже сьогодні робила на пельменниці, бо я вже не маю <laughs> сили стільки тих пельменів, пирогів вручну робити. Вже сьогодні наробила на пельменниці і все. Сирничок спекла. Усе, дитини ще нема. Чекаємо. Так, Артурчик вже, Артурчику, привітайся. Тільки що приїхав, в нього був сьогодні екзамен. З чого, Артур?
Економічна теорія.
Економічна теорія. Екзамен здав, так? Ще скільки тих екзаменів ми маємо? Ну, ми, а ти скільки маєш? Три? Ще на наступний тиждень цілий, чи ще буде один?
Не, тільки на наступний.
На наступний вже все. Ну, слава Богу. Тепер скажи мені, будь ласка, чи ці пельмені краще маленькі, чи ті, що великі я роблю?
Ті.
Ці во краще, так? Ну то все, я б робила такі. Бумік сидить, хлопає, хлоп, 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 хлоп. Давай щось їсти, давай. Він зі всіма їсть, друзі. Добре, хай ти наїсть. А я головне перу нині вже другу стірку, <laughs> друзі, перу. Зараз думаю, мій Денис приїде, як привезе там цілу сумку одягу, то треба <laughs> звільнити всю пралку, щоб його закинути. Але нічого не сохне на дворі. Нічого не сохне, бо дощ моросить. Мрачка, мрачка в нас кажуть. Таке січе, взагалі нічого не сохне. Ой, добре. Чекаю Дениса, чекаю, чекаю, коли він приїде, не знаю. А вже основне, що їде. Наша купа енергії, тішиться. Тішиться, бо Дениско вже приїхав. І скажи, що пси щось не розуміють, чи цей. Ні. Приїхав, той так тішився, люди, всі ігрушки вже дістає. Нема ради. Я йому вару пельменьки, друзі. Дитина є. Друзі, магнітик є, бо магнітика ми все маємо. Магнітик десь їдемо, саме основне. Карпатський чай Денис ще такий взяв. Все, привіз нам такий сувенір. Так, магнітик чіпаємо. Друзі, кожен магнітик, який в нас є на холодильнику, це все звідкись, де ми були. Через те вони в нас такі цінні, і я за кожен магнітик переживаю. <laughs> Бо це все історія. Історія наших подорожей. Я десь тому, певно, років 4 була в Австрії на цьому, на екскурсії. В Будапешті. Артур був там того року в Стамбулі. Ну, та бо цей. То була екскурсія в нього теж. Цей зі Стамбулу. Коротше, друзі, наша історія. Історія подорожей. <laughs> Все, пішов в зал. Ще не спів приїхати. Спів приїхати, поїв, покупався і все. І вже в зал.
Кажу, хоч з дороги, та візьми ляж та й лежи, а треба спи. Ні, бо він вже 3 дня зал пропустив. Ось так. Добре, друзі. Ми всі раді, що дитина є вдома. Знаєте, каже мій Артур: "Боже, так тішитеся, ніби я не знаю, що й готуєтеся". Я кажу, і ми так готувалися там того року, як ти був в цьому Стамбулі, ми також так готувалися, чекали тебе і всі тішилися, коли ти приїхав. Це нормальна реакція батьків. Артур теж чекав Дениса, бо, ну, хлопці так не проявляють свої любові, наприклад, як там мама чи тато. Але вже дурачаться, б'ються, так, знаєте, в ігровій формі, але тішуться, і це приємно. Добре, усе. Мама щаслива, дітки вдома, це найосновне. Головне, щоб всі живі, здорові, щоб був мир, ми були найщасливіші. Усе. На сьогодні кажу всім па-па. До зустрічі, до завтра. Па-па, друзі.